Не до нашої держави. Санкції мають бути застосовані до посадових осіб нашої держави, які довели країну до того, що відбувається зараз.
Ну а як це взагалі відбувається? Тобто це все ж таки дійсно санкції до держави, чи це санкції до якихось окремих осіб, персональні санкції?
Ні, в даному випадку йде мова про окремих осіб, тому що якщо будуть застосовані санкції до держави міжнародними організаціями, це означає, що будуть припинені будь-які відносини з цією державою. А ніхто на це не піде, тому що це означає, що люди, які вийшли на Майдан, вони будуть потерпілими в цій ситуації. Ну, я маю на увазі потерпілими в лапках, тому що санкції, якщо будуть направлені проти держави, то вони будуть направлені і проти тих людей, які зараз стоять на Майдані.
Ну ось з останніх новин ПАРЄ ж вже погрожує Україні тим, що у неї заберуть право голосу на квітневих нарадах.
Ну, іде мова в першу чергу про посадових осіб. Заберуть не всієї України, а заберуть в тих, хто представляє Україну. Все-таки я хотів би, щоб ми розділяли український народ і українську владу. Тому що якщо застосувати санкції проти держави, то вони будуть і проти народу, а на це ніхто не піде.
Які санкції можуть бути застосовані щодо чиновників?
Ну, дивіться, в першу чергу...
І щодо кого саме?
В першу чергу зараз іде мова про тих чиновників, але це не чиновники першої ланки, це мова йде про тих, хто займає другі, треті посади. Ну, йде мова про міністрів, ну, наприклад, про Захарченка. Люди якого, співробітники правоохоронних органів, які застосовували до людей тортури, били, катували людей, перевищували повноваження і так далі. Тобто до цих посадовців можуть бути застосовані санкції. Але я думаю, тут треба ставити питання трошки по-іншому. Тут треба розслідувати в повній мірі злочини, які були вчинені посадовими особами правоохоронних органів, передавати матеріали до судів і вимагати покарання саме в судах в нашій системі. І це зробити можна. У нас діє принцип гласності в кримінальному процесі. І якщо всі люди будуть знати про те, що от такий-то, такий-то чоловік вчинив злочин, от такий-то, такий-то суддя його покриває, не виносить вирок, передбачений законом, ну, таким чином можна тиснути і на суд, і на